Амелія, бережи себе і передавай мої привітання доктору Манну. Ви вийшли на вашу траєкторію. Згідно з розрахунками, до Сатурну 2 роки. Ми чекатимемо на ваше повернення. Трохи старші, трохи мудріші, але завжди раді вас побачити. Не слухай темряву у півночну добу. На схилі дня нехай палає твій вогонь, щоб світло ночі не віддати на ганьбу. Хай мудреці припинять боротьбу, бо слово їхнє не пробило імлу. Не слухай темряву у півночну добу, щоб світло ночі не віддати на ганьбу.